Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на нашому YouTube-каналі Віче в щоденній програмі, новій програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами буду читати апостольські послання для того, щоб разом з вами їх пояснювати і робити їх актуальними для себе. Тому що апостол Павло, як і інші апостоли, послання яких до нас дійшли, вони писали ці послання з метою навчити істинам християнського життя, пояснити віровчення, пояснити, як нам, чому, вірніше, слова Ісуса Христа для нас важливі і чому ми маємо керуватися ними в своєму житті. Вивчаючи Євангеліє в нашій програмі «Євангеліє на кожен день», ми з вами вже дещо орієнтуємося в тому, що говорить нам Євангеліє, що говорив нам Христос. Але апостоли якраз пояснюють і роблять таку витяжку з вчення Ісуса Христа і, по суті, в своїх посланнях формують той образ християнства, який ми сьогодні з вами маємо. Звісно, через 2000 років це все дещо інші форми, ніж були за часів апостолів, але тим не менше і їхні слова, як і слова Ісуса Христа, вони актуальні для нас і сьогодні. Ми одразу і до них. Сьогодні ми продовжуємо читати друге послання апостола Павла до Коринфян і продовжуємо. Вчора ми завершили п'яту главу, і сьогодні це буде вже шоста глава, початок. Ну, вірніше, не початок, а за уставом ми читаємо сьогодні там з 11 по 16 вірш. По суті, за великим рахунком, ми вчора закінчили п'яту главу, але останні вірші є початком, ну, від апостол Павло, те, що ми вчора розглядали в останніх віршах, по суті, продовжує і на перших віршах 6 глави, тобто тематика та сама. А ми продовжуємо якби з 11 віршу. «Браття, — пише апостол Павло, — уста наші відкриті до вас, коринфяни, серце наше широке». Як я вже казав, проблема з коринфянами була те, що там були певні проблеми в общині, апостол Павло. І ми навіть взнаємося, треба відлучити від общини християн якогось там блудника, який блудить і якби не збирається виправлятися.
Ну і там взагалі почалися, як ми вже казали, оспарювати авторитет, піддавати сумнівам авторитет апостола Павла, і якби недоброзичливі люди почали з апостолом Павлом, ну, на апостола Павла всякі наклепи зводити. І от апостол Павло повторює, повертається до тої теми, що він щиро, щиро звертається до коринфян, що його серце відкрите, уста наші відкриті. Тобто він говорить все, що хоче сказати, він не утає, він не лицемірить. І серце наше широке, тобто з усією душею відкривається. Ви знаєте, ми б звикли сприймати апостольські послання як якісь маніфести. Ну, так вони для нас сьогодні звучать. Особливо, якщо взяти ще й соборні, досить особистісний, інтимний лист, так, до громади, не конкретній людині, громади, але тим не менше цей лист, він розуміє, що він може бути оприлюднений, його можуть багато читати і почути не ті вуха. Тому навіть коли він говорить про проблеми громади, він в другому посланні, коли апостол Павло повертається до певних проблем, він ні разу не називає, що саме за проблема. Він говорить про те, що є, ви знаєте. Тобто я і ви, коринфяни, знаєте, які у нас проблеми. Щоб ви цуралися гріха і зберігали себе в святості. Але ні разу не говорить, тому що це, ну, дійсно таке особистісне. Це тільки те, що між Павлом і тими коринфянами. І саме от те, що це дуже щирий лист, лист персональний громаді, общині Христовій, малій церкві, та Коринфській церкві, говорить саме от те, як апостол пише. Не пише якось, знаєте, пафосно або з якоюсь декларацією. Ні, він говорить саме ну, з відкритим серцем, про що він і каже. Уста наші відкриті і серце наше широке. Тобто з усією душею я до вас звертаюся. Я вболіваю за вас, я переживаю за вас. Вам не тісно в нас, але тісно у ваших серцях. Тут апостол говорить, ну, торкається питань, проблеми тому, що деякі християни коринфські почали, ну, сумніватися в апостолі Павлу. Уже ми теж в 5 главі про це говорили, що він каже, ну, він зауважує на тому, що щирість – це основа відносин, і він є щирий зі своєю паствою. І тут знов повертається. Він каже, що моє серце до вас відкрите, і якби Вам не тісно в нас, тобто ваша довіра, я повністю приймаю вас, я довіряю вам, але ви, дехто з вас сумнівається в мені. Ну, тобто, мені тісно, тобто ви не впускаєте мене в своє серце. А цікаво, що в сучасному перекладі звучить серце. Та й взагалі в синодальному перекладі звучить серце. А апостол же Павло використовує більш такий древній термін, який грецькою звучить, зараз, можливо, відкриє. Там цікаве слово грецьке, яке має ширше значення, ніж серце. А, сплахна. Грецьке слово, яке означає серце, печінку і легкі. Древні вважали, що саме в цих трьох органах, серце, печінка і легені, знаходяться почуття людини. Тобто в нашому побуті ми знаємо, що почуття, ну, відносимо почуття до серця. А от у древніх було ще й печінка і легені, цікаво. Сплахна. Переклад, що використовується вже в перекладі серця, якраз відповідає поняттям, а не точності перекладу. Тобто те, що, де знаходиться почуття. От. <clears throat> На рівну відплату, кажу я дітям, розкрийте ви свої серця. Знову ж таки, апостол Павло повертається до рівна відплата. Він відкрив своє серце коринфянам і тепер каже: відплатіть мені, відкрийте своє серце. Рівна відплата. Кажу, як дітям, він вважає себе тим, ну, так воно і сталося, що апостол Павло народив коринфян духовно, він їм проповідував і він їх хрестив. І через це для нього вони важливі. Він вважає себе їх як духовним батьком, через це як діти. Як я відкрився вам, відкрийтесь і ви мені. Не впрягайтеся у чуже ярмо з невірними, бо яке спілкування праведності з беззаконням. Зараз апостол Павло буде такі антиподи, порівняння приводити, і далі ми будемо читати подібні. От він порівнює дійсно, не впрягайтеся у чуже ярмо з невірними. А тут іде відсилка до Второзаконня, де сказано, що не запрягай в плуг вола і осла, тому що, ну, вони рівні по силі, вони різні по характеру. В ярмо треба запрягати тварин однакової сили, однакової статури, ну, якби з однаковим потенціалом. А якщо вони різні, то один буде тягнути, а другий буде відпочивати, або інший зноситься швидше. Десь віл там за це <laughs> затормозить, а осел буде тягнути з усієї сили і надірветься. Або навпаки, віл буде все на собі, а осел поруч просто ходити. І віл зноситься, і осел, якби, і осел залишиться, і що ти з ним зробиш. Тобто от ці моменти. Але, звісно, тут відсилка до того, що до євангельського не можна служити Богові і мамоні. Це, в принципі, різними словами, але одне й те саме. Ну, одна думка. Неможливо бути і з Богом, і з дияволом. Не можна робити чесноти і, знаєте, зрощувати в собі чесноти, і в той же час повністю не стримувати в своїх пристрастях. Це неможливо. Якщо ми не стримуємо пристрасті, то чесноти, вони будуть, знаєте, такі, як от рослину, яку посадив в піщаний ґрунт, і не поливаєш, і вона там крутиться, вертиться, вона ніби росте, ніби якась там роса падає на неї, але вона не розвивається, ця рослинка. Так і ця чеснота. Ми можемо її якусь мати, вона буде дійсно от ніяка така, покручена, поверчена і без плодів. От. І апостол Павло якраз і продовжує, ну, по суті, одна й та сама тема, не можна служити Богові і мамоні. От. Не впрягайся в чуже ярмо з невірними, бо яке спілкування праведності з беззаконням. Дійсно, як християнин може жити з невірним, з грішником? У грішника вподобання до гріха, а у праведника до чесноти, до праведності. Так що, ну, ніяк неможливо. І далі продовжує, ну, аналогічні, просто різними прикладами. Тут уже такі риторичні прийоми. Що спільного у світла з темрявою? Яка згода між Христом і Веліаром? Веліар – це ім'я, одне з імен диявола. Або що спільного у вірного з невірним? Яка згода храму Божого з ідолами? Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог. Отут теж важливий момент. Христос називає, що... От посилка, яка згода, тобто, що спільного храму Божого з ідолами. Тут відсилка до царя Манасії, який був сином праведного царя Єзекії, але який, ставши в 12 років царем, повернув всі ідоли, всі ідолопоклонні традиції і був став надзвичайно нечестивим царем, приносив жертву своїх власних дітей, і потім, побувавши в полоні у сирійського царя, розкаявся і, ну, якби. Але тут трішки інше, те, що Манасія, він, крім того, що він повернув ідолопоклонство, він ще й ідолів і їхні жертовники поставив в Єрусалимському храмі. Це, звісно, ну, навіть, здається, цар Ахав зі своєю царицею Єзавеллю, здається, на таке не зважились. Я зараз точно не буду казати, але дійсно, що, ну, от, надзвичайно велике нечестя було. І дійсно ідоли стояли в храмі. Через це тут і апостол Павло і бере цю, ну, аналогію. Яка згода храму Божого з ідолами? Як ідоли можуть поєднуватися з храмом Богу, єдиному Богові? І далі продовжує вже, так трішки міняє тему. Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог. Тобто, якщо ми є храмом Божим, то в своєму серці ми не повинні ставити ідолів. А що таке ідол в нашому серці? Це та ж сама пристрасть, якій ми вклоняємося, яку ми задовольняємо, якій ми служимо. Саме так і відбувається. Тобто ідолопоклонство всього, ну, сучасного християнина. Не обов'язково вклонятися істуканам чи там ще чомусь, а поклонятися якимось світилам чи ще. Ні, якщо ти служиш своїм пристрастям, ти вже ідолопоклонствуєш. І тут і відбувається те, що Ізраїль відходив від Бога, і це називалося зрадою, як от у подружжі стосунки, тому що як зустрічається блудив Ізраїль, так, з ідолами поганськими, так і християнин, коли служить своїм пристрастям, він зраджує Богові. От. Таке на сьогодні невеличкий уривок, але досить, як на мене, повчальний і важливий для розуміння того, яким має бути наше життя. Такі настанови на сьогодні були від апостола Павла нам. Дивлюсь, у нас сьогодні в чаті нічого не пишуть, тому одразу перейдемо до заключних фраз наших традиційних. Прошу вас підписатися, хто не підписаний, прокоментувати, поширюйте наше відео та ставте вподобайки, <laughs> якщо ми заслужили, якщо наш проект заслужив. Також бажаю вам Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі, і не забуваймо молитись за наших захисників. А ще я на початку забув вас привітати з днем, ну, це, знаєте, дійсно так, воно трішки <laughs> невідповідно звучить, але з Днем пам'яті, усікновення, з Днем кончини, так, усікновення і голови, усікновення Іоанна Хрестителя. Але теж дійсно привітати свято тут не зовсім доречне. Святий Іоанне Хрестителе, моли Бога за нас. Ми знаємо, що він один із небагатьох, хто предстоїть, хоч його й назвали, що він найменший в Царстві Небесному, Тому що, так, як сказано, що найменший в Царстві Небесному буде більший за Іоанна Хрестителя, так як він був вітхозавітним ще пророком. Але тим не менше ми знаємо, це там була порівняльна фраза і фраза повчальна, але не та, яка констатує розклад в Царстві Небесному. І про це говорить і величезне шанування Іоанна Хрестителя, безліч храмів в честь усікновення існує потім шанування і навіть іконописне зображення, от ікона Деісус, коли зображений Ісус Христос, Пресвята Богородиця по одну сторону і Іоанн Хреститель по ліву руку, а Пресвята Богородиця по праву, стоять і предстоять перед Ісусом Христом і моляться за рід людський. Тому ми розуміємо, що він має особливу сміливість і <laughs> особливі повноваження звертатись до Ісуса Христа і молитися за рід людський. Тому будемо сьогодні попросимо Його молитв перед престолом Божим, аби в нашій країні запанував справедливий Божий мир і Господь вберігав наших захисників. На все добре, до побачення, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. До побачення.